Вітаємо з вами інформатори. Ми знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме у парку Шевченка, і хочемо вам показати, які гарні клумби з хризантемами зараз квітнуть у парку. Ви тільки погляньте на цю красу. Такі барви осені, просто неможливо відірватись. Дуже гарно. І ще такі жовтенькі листочки зверху, ну просто справжня осінь і справжня краса. Бачите, час хризантем у Дніпрі, і ось так виглядає парк Шевченка. Справжні кольори осені, такі вони дуже-дуже-дуже гарні. Тільки подивіться на це. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Шевченка. І зараз саме тут час хризантем, дуже гарні клумби з хризантемами. Бачите, які вони різнокольорові, такі, немов якісь несправжні. Бачите, які вони гарні. Зараз ще вам покажу. І на вході біля аграрного університету також бачимо дуже багато хризантем. Ось така осіння краса. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І приходьте у парк Шевченка помилуватись на цю красу.